Вітаю шановних павлоградців! З вами організація «Характерник». Сьогоднішню передачу ми посвятимо сервісному центру міста Павлограда. В минулій передачі ми розповідали про Андрія Семеняку. Це минулий зять Пономарчука Миколи Савєльовича, який його туди й поставив. Було шумне затримання, як ми розуміємо з вами, всі дорослі люди постригли Семеняку на гроші та й випустили. Ну, як і завжди в нашій країні все це робиться. Пономарчук порішав. А тепер пройшло трішки часу, і ми бачимо знову гучні затримання. Ціла грядка посадових осіб, які вирішували питання по водійським посвідченням, і це ще ми не затрагуємо питання по реєстрації автомобілів, з опущеними мордами стоять, і їх ми всі ліцезріємо. Шановні правоохоронні органи, ви дійсно, ну, вважаєте, що всі люди дурні. Ви от їх затримали, і ми знову ж побачимо їх всіх на волі. Ну то давайте раз військовий час, всіх в Т Ц К. Разом з Андрієм Семенякою. Нехай вони відмивають свої гріхи кров'ю. Що толку, що ви наб'єте кармани свої, я маю на увазі правоохоронні органи, і знову ж випустите цих негідників в світ. Давайте якось з цим закінчувати, мабуть, чи ви там зовсім